Всім доброго вечора. Ви бачите, я зі своїм улюбленцем хочу вас, мої підписники і гості канала, хто дивиться мій канал, сказати вам велике дякую. Бо нас уже сьогодні 700 підписників. Я вдячний вам за перегляди моїх відео, за те, що ви коментуєте, ставите вподобайки. Це аби ніяк підтримує і стимулює мене. Я давно хотів зробити свій канал на Ютубі. І в цьому році так вийшло, що це в мене вийшло. Дякуючи моїм дітям, що мені в цьому допомогли. Ось і настає наш 2023 рік чорного кролика. Ну, у нас ось білий, але з чорними вушками. Хочу вам всім побажати, по-перше, це здоров'я, впевненості в завтрашньому дні, мирного неба над головою. І хай цей символ цього року принесе нам тільки удачу. Щоб наші діти знову посміхалися і були щасливі. Нехай негаразди, які трапляються на нашому з вами шляху, пройшли стороною. Все буде Україна. Я вас люблю, цілую. Всього самого найкращого в новому році. Наш канал «Хазяйство як хобі» вас всіх вітає. І мій улюбленець теж.